Покарання ТЦК за незаконну мобілізацію. Друга стаття, якою пропонується доповнити Кримінальний кодекс України, це стаття 426 із значком 2. Як бачимо з тексту законопроекту, ця стаття встановлює кримінальну відповідальність за порушення військовою службовою особою порядку призову громадянина на військову службу, який не підлягає такому призову відповідно до закону, або незаконного звільнення громадянина від призову на військову службу. На жаль, дана стаття також не вирішує основні проблеми, які турбують громадян. Перша – це кримінальне покарання працівників ТЦК за силове затримання на вулицях, у громадських місцях, так звану бусифікацію. І друга – це відмова ТЦК у наданні відстрочки від мобілізації та мобілізація чоловіків, які мають право на відстрочку, що досить поширене явище. З тексту вбачається, що працівники ТЦК будуть нести кримінальну відповідальність за порушення порядку призову громадянина на військову службу лише за умови, якщо такий чоловік, громадянин, не підлягає призову відповідно до закону. А як правило, усі чоловіки, яких примусово затримує ТЦК на вулицях, визнають придатними до військової служби та не мають відстрочки від мобілізації, а тому відповідно до закону підлягають призову. Таким чином, законопроект не передбачає притягнення працівників ТЦК до кримінальної відповідальності за незаконні силові затримання громадян на вулицях, і бусифікація так і залишиться фактично безкарною. Щодо відповідальності за необґрунтовану відмову в наданні відстрочки від мобілізації громадянина, який має право на відстрочку, то тут правоохоронним органам потрібно буде довести умисел посадових осіб ТЦК в таких діях, що в реаліях сьогодення просто неможливо, ніхто не буде цим просто займатися. Все поставлять на паузу. Ну, можливо, після вже війни це все буде якось реалізовуватися. Як правило, ТЦК відмовляють у наданні відстрочки з формальних підстав. Наприклад, надання неповного пакета документів. От чоловік має трьох неповнолітніх дітей, але від різних шлюбів. За законом відстрочка надається чоловікам, на утримання яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Тобто для отримання відстрочки чоловік повинен надати до ТЦК документи, що підтверджують, що він продовжує утримувати дитину від, наприклад, попереднього шлюбу та не має заборгованості по сплаті аліментів.